Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Бусі, ми вже отакі з Мироником зібрані, їдемо в Саврань по магазинах, на базар, да, Миросик? Миросик їде, буде ремонтувати свій телефон, бо впав на землю на камінчики і захисне скло розбилось. То ми сьогодні прогульщики садочка. Вдома нічого не робимо <laughs> зранку. Бо так робити багатенько вдома.
Давай спочатку на площадку.
На площадку. Мирон взагалі на майданчик хоче. То бусі ми таке на базар по магазинах, машину заправити і таке відпочити. Ми вже в Саврані на заправочці, да, Мирось? Далі що у нас? На базар за м'язком. Мамі щось вдітись.
На площадку!
Мирончик, давай майданчик залишимо на кінець, щоб ми вже все-все-все зробили, все-все-все купили, а тоді вже тільки сіли, мама пила каву, а ти по майданчику собі бігав.
Ось
Да? Все, Миросик замкнув машинку, бусі, ми в улюбленому седані будемо мити мою лялю, щоб на проводи були гарні. Все, йдемо за м'ясом, да?
Ну, оце.
Ключики? Був колись на базарі?
Да.
Да? Що купляв?
Іграшки.
Іграшки купляв?
Да.
Покажи кеп. Що це за емблема?
Volkswagen.
<laughs> Все, ми вже в мої улюблені палатки. Зараз будемо щось дивитися. Да?
Мам, я не помню.
Давай ще одненьке.
Я хочу попкорн.
Попкорн?
Да.
Бери.
Така шипучка.
Дуже нужні речі купуємо.
Птичка.
Угу. Вже пакет з продуктами маємо. Біжимо.
Опа!
Ми вже чекаємо машинку, вже все купили. Все купили? Мирон на батуті поскаче, бо в нього немає <laughs> вдома. Ми вже в Байбзівці, бусі. Миросик от собі лежить.
Сплю, мам.
Ти не спиш, я бачила, що ти не спиш. Зараз будемо розвантажувати машину, переодягатися в сарафани, в шорти, футболки. Поїдемо, завеземо там. Мамульчика просила їй щось купити. Поїдемо на поле татка, провідаємо. Лялька чуть-чуть в пилюці, а так чистенька. І так, що ми тут маємо? М'яско, речі, речі, квіти. Це перебрати треба. Це ти Гордієві везеш на? Ляля така чиста, буся, що дивіться, воно я, бачите мене? Мене геть видно.
А не було видно. Все, взяла Миросику шортики, зараз буде лише в шортах і з голим торсом. Їдемо до родичів. Я вже у мами, подивіться, Ляля перший раз в бусі, перший раз за півроку заїхала до батьків на подвір'я свою машину. Муа, моя діточка, моя любима. Та вже хлопці обідають, зараз піду і я щось перекусю. Може, заїхали ще щось зробити?
Ні, то вони
А на які вони площі?
Там на 10 гектар вони були.
А, то це від ранку вони там?
Ну да. Десь, ну, дві бочки. Ну, одна заправка, це що вони поки догейкали, поки заправилися, поки назад догейкали, то це більше часу, ну, з півтора часа або й два.
Пообідала, ще й морожено дали. Всі вже купаються. Руя їсть, всі щось роблять. А я і Юра зараз буде їсти.
А Руя як не в посадці сидить, то морожено їсть вдома.
Всі зайняті. Така зараз погода класна, бусі сонечко зайшло і такий затишок, так тихо, спокійно. Миросик лишається, забрати його не можна від брата. Я поїду додому, бусі, щось приберу, щось замету, щось постираю, бо завтра будуть у нас гості. Треба підготуватися. Треба ще замаринувати шашличок. Ми вже вдома. Ми, це я і Мирон, <laughs> малого забрала, бо просто чи на сонці перегріли, чи що наші пацани хату розносять. Не можна залишати разом. Розвозимо, ревемо і той, і там, тут. І при купі не можна. Ой, господи. Так що сидить мій на вулиці малює, поїдемо під вечір. Бусі, що ж купили? Сьогодні небагато купували, такого просто швепсика захотіла, Миросик водички. І то добре, що ми взяли, стояли в черзі в копійці. Бусі, народу було просто валом. Це ж четвер, базарний день, і була лише одна каса, і вже аж коли ми мали вже уходити, то відкрили другу касу. Так, яйця купила, будемо фарбувати з Миросиком, бо він на мене накричав, що треба було не наклейки клеїти, мама, а фарбувати. Тому, бусі, будемо завтра фарбувати яйця на поле. Чи може ще й сьогодні побачимо? Ні, я люблю, коли свіженьке. Так, тістечко спіралька, наше улюблене. Два хлібчика і два молочка. Все, бусі. У холодильнику є огірки, помидори, сир, ковбаса, маслини. Брат привіз ще там багато шинки, бекона. Потім що, риба червона є. Це хлібчик на бутерброди, масло. Що? Ми забули чіпси? А вдома є. Іди сюди. А, лучше я винесу, хто менший, мама. Добре, зараз. Ну і це таке, що то, що треба. М'ясо. М'ясо вже в холодильнику, я його поклала відразу, як ми приїхали з Саврані. Зараз буду розробляти м'яско. Ой, мінералки не купили. Зараз з Мироном пройдемося пішки в цей магазинчик, що біля нас, і купимо мінералку. Бо швепсом заливати <laughs> шашлик не комильфо. І що? І все. А, ну ще покажу вам, квіти купила ж Буся.
Ви бачили в багажнику. І речі собі купила. Ось такі джинсики купила. Вони такі широкі, класні. Ну, на мені вони <laughs> не широкі. Від слова зовсім. Ну, якщо ж джинсики норм, то та футболка, в якій я була, Буся, я її подарувала мамі. Якщо от вона мені до лиця, і ти на базарі оце з тітонькою я стою, і їй кажу: дайте білу, або дайте чорну, або дайте білу. От я так люблю, знаєте, людина, якщо любить там чорно-білі кольора, то дайте їй. Мені дали ту м'яту, що то Міу-Міу, то фірма. Я не захотіла її, і що, мамі приємно, і я не розстроюсь, що вона буде стояти. Ось такі джинсики, лиш ці вже кльошом, теж такі здоровенні бусі. Бо я здоровенна і джинси здорові. Але мені ці більш такі прикольніші, але щоб не двоє одинакових, взяла по кольору і по фасону інші. Думаю, під топ ті джинси будуть класні. І, в общем, будуть лівайси, ось ці джинсаки і ось така сорочка. Така класна, вона мені нагадує малого на рочок, була з такого матеріалу сорочка. Вона просто така тонесенька, легесенька. Ну, зараз я не буду одягати на себе, бо я така ж з вулиці. То під джинси ось ці. Досить непогано буде. Ну, а як? А що? А я так хочу. Так, бусі, зараз покажу квіти. На Дімину маму завжди купляємо свіжі троянди, а це бабусі, дідусі. І я ще, да, та людина, і Мірі теж. Всі відходять від того, щоб пластикові неживі квіти нести на кладовище, а ми несемо. Бо, знаєте, от приходиш на могилку, і вона така гарна, яскрава, і видно, що там є родичі. Бо, ну, деякі, я нікого не засуджую, да, всі там кажуть: Боже, ви тут це палите, довкілля портиться, все. Давайте вже й до кладовища не лізти. Хай хоч десь уже мінімум і нуль претензій буде, то вже хоч на кладовищі. Хай вже люди саме на тому місці роблять все, що хочуть. Хтось хоче покласти на своїх рідних квіти, ставте. Хтось не хоче, не ставте, це ваше право, але не треба нікому вказувати там за екологію. Починають мені теж там писали, що яке ви залишите, яку ви землю залишите нашим дітям, нашим внукам. А я кажу, ми сіємо поля, садимо дерева, кущі, я вже не знаю, скільки ми посадили тих дерев, і ми якось трошки компенсуємо те, що ми довкілля покращуємо і... Да! І Бог нам простить. Ремок такий гарний, яскравий на дідусів, бабусів. І попробуйте мені щось напишіть, що на цвинтар чи на кладовище не можна таке нести. Ви хочете, не несіть. А я хочу, і я несу.
Мама вчихнула. Миросик малює якихось, господи, просто роботів зубатих, да? А я піду включу полів. Дімко сказав, що треба відкрити бочечку. У нас кульбабка тут, дивіться. О, пішло. О, пішло. Чуєте, Бусь? Пішла вода тепленька. Поливати малюків. От парить Бусь, як перед дощом. Закрию ворота, бо ж пішки підемо в магазин. В холодильнику поскладала десь. О, кошик поклала. В холодильнику поскладала, прибрала, помила, стірку заклала. Ще щось поставлю, бо ще не повна. І шуруємо з Миросиком сюди в найближчий магазинчик до нас. Купимо, я бачу, мені там треба ще дезодорант купити. Ага. Потім такі засоби, це що каструлі чухати Бусі, може і їжачка куплю, якщо буде тут. А мінералку ж нам треба. А що ти, на кого ти схожий?
На червону шапочку, тому що червоні шапочки теж таке є.
Кошик?
Так.
Тільки в неї там ще пиріжки стояли.
А, точно, треба взяти пиріжки.
Скупилися? Повний кошик несемо, да, Мирос? Зробиш вдома розпаковку? Наш шлях додому. Бусі, мені завжди здається, що ця береза тако стоїть, це її тіло, ножки, і то вона тако руки <laughs> догори підіймає. Ну, це моя фантазія ще з дитинства.
Всім привіт, підписчики! І зараз ми купили все з мамою. Здоровий пиріжечок, вода, салфетки, салфетки, мило, бумажки,
Це теж салфетки.
салфетки.
Бумажки.
А це що, мам?
Дротики, щоб мити каструльки.
Дротики, пшикчик,
Пшикчик.
пшичик,
Якийсь польський засіб. Пшикчик. Це моє.
мило, милко,
Ну-ну-ну.
кошельочок.
Кошельочок, мамин. Все?
Да.
Ми купили все, що хотіли?
Да.
Дуже добре.
Ма, тепер зроби мені, типу, я похожа на червону шапочку.
Бусі, нарешті купили папку ще одну, бо ті всі вироби, ілюстрації, якісь завдання, які Миросик робив, вже ми всю-всю-всю папку заклали. І це він кожного разу привозив із садочка, каже: мама в папочку, мама в папочку. А я кажу: Миросик, та вже місця немає, ти вже стільки всього привозив, понаносив. І я кажу: мама купить і будемо складати. І він, Бусь, кожного разу приносить щось з садочка. І мама, ти папку купила, мама, ти папку купила, а в мене то з голови вилітає.
Але хотілося якусь таку гарнішу, але нічого, буде чорна, ми її тут оздобимо якимись наліпками. У нас що, ось це іде ілюстрація вже туди. Ой, Мирон, куди ми їдемо? <laughs> Кудись поїхали. Так, далі що в нас? Мирось, Мирось, Мирось! Що це він їздить цей стілець? Що тут? Миросик робив ось завдання на пасочку. Паскальний кролик, да, і що там було? Ой, рушничок вишитий, писаночка. Що це?
Сир?
А це?
Не понял.
Сало.
Сало.
А це?
Це
То, що ти не їв, пасочка. А оце ти їв, що це?
пасочка. Це яйце.
Яєчко і ковбаска, да? І кошик такий гарний.
Мам, мам, мам.
То ми це все поскладаємо, да, Мирончик? Завдань тут повно.
Стоп, стоп.
А он, дивіться, Мирон ще малював зверху верба.
Мам, ну стоп. Ма там. Ма там ще не.
Ще одне яйце, да. Писаночки і пасочка.
Дай мені водичку. Угу.
Ну це видно, Мирон, що ти малював. Ось таку писаночку малював олівцям.
Ма, я це не малював.
Це не малював, це завдання.
Ма, я завдання.
Я не кажу, що ти малював, то я кажу, що є завдання. І ось такий він рій з бджілками.
Ма, дай мені.
Буся, це оці пупиришки такі. Я забула, як воно називається. Так, Миросик, давай, поскладаємо все гарно, да?
Давай покладемо це папочку. Мама, це?
О! Ще ось планети Миросик в космосі робив. А мені здається, ми показували Буся, Мирон. Ми просто їх в папку не поклали.
А.
Мені здається, що я тебе як з садочка забирала, то ми показували. Все, складаємо. Або поїдеш зі мною на поле, або лишишся з Гордійчиком.
Олійком.
Ну все, пішли. Гатя, гатя, плани міняються. Нас 5 чи 10 п'ятниць, чи 7 п'ятниць, як правильно? 7 п'ятниць. Все, Миросик, давай капчики ось наші, твої, мої. Зараз, правда, поїдемо лялею до мами з татом, а там пересяду в вагона. Бо я її помила на поле, я її не потягну. Буся, Мирон не може розлучитися з кошиком, поклав туди ж ту, що то, плітьоночку, булку. Каже, що то великий пиріжечок, я червона шапочка. Хмари бусі ніби як на дощ.
Мама, це буде як червону шапочку.
Ну, погода прекрасна. Так, все, Миросик. Подивились наліво, подивились направо. А це я вже вагоном. От я шустра, мама. Капець. Ми вже на полі, Бусі. Зараз тракторець будемо вести звідти. Туди гом. А там в ямі село. Може, така краса. Оля і озимина. Не знаю, чия це. <laughs> На фоні чужої озимини. Спускаємося з гори. Ось село, село. Зараз, може, хату знайду свою. Шукаємо три тополі.
Не знайшла. Он магазин, он школа. Не знайшла, представляєте? Ага, он цвинтар, он хата Бусі знайшла. Дивіться, зараз де мій палець. Ой-ой-ой. Де мій палець? Ось, о, мій кольцо. Ой, отако, отако. Оно, дивіться, зразу де закінчуються дерева. Бусі, он хата моя, зразу де закінчуються дерева. Хата, представляєте? Хату свою знайшла. Страшне. Оце да. Крутяк, пацани в ріпаку. Все, в машину, бігом, в машину, бігом, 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 бігом. Бусі, ми вже в Саврань їдемо. Ми вже в Саврані, Бусі. Ой, дивіться, як воно скаче. Скаче. Приїхали за соляркою. І так, отам ми бачимо біленького лебедя. А он ми бачимо фазана Бусі. Я вам вже його знімала, правда, тут лобовуха грязна. Отак. Вон попереду фазанчик. О, як в зоопарку. Да. Ну, можеш опустити. Мені здається, збоку теж хтось іде, да?
Угу.
Он, курочка. Бо хвостика нема. І дивіться, фазан і дві курочки. Це ж треба. Ой, дивіться, як гарно.
На гору.
Подивіться, як гарно. Мороз, лиш не кричи, не кричи. Да. Дивіться, як гарно, да? Такі гарні, Морозик. Фазанчик і дві курочки. Ну все, кажіть їм пока. Ми вже вдома, Бусі. Пила по дорозі каву. <laughs> Сьогодні ще не пила, вагона лишаю, пересідаю в ляльку, їду додому. Буду маринувати шашлик, а потім завтра буду їхати на поле. То знову приїдемо і пересяду на вагон. Мамо, я чашку віддаю тобі. О, я вже в лялечку сіла, Буся. <laughs> Це капець. Що, Діма вже вдома, його звезли з поля, він уже бачила на розсаднику. Морозик залишився тут, не знаю, надовго, ненадовго. Типу, такий хоче тут ночувати. Ну, побачимо, чим це все завершиться. Боже, мене аж брова сіпається, стрікає. Бусі, думала, що сьогодні такий день буде ледачий, а воно, бачите, щось і туди, і сюди, і щось робиться. Головне, що я вдома поприбирала, попритирала, замела, і в мене гарненько, чистенько. Я вже вдома, поставила трошки телефон на зарядку. Вдома чистенько, гарненько, Бусі. Зараз буду вивішувати стірочку. Що б я без цієї помічниці робила? Така трудяшка. У нас всі людяні. Машина ця, що нас возить, машина ця, що каву нам робить, машина ця, що пере нам. Бусі, обожнюю ці вечори. Виходиш так тихо, гарно. Ворота не зачиняю, бо зараз ж знову на поле буду виїжджати. Дімка он поливає бірючинку, водичка, чую, набирається.
У бочку шумить. Ой, а це я, Бусі, дивіться, і все одно вона вже в пилюці. Цю спеку, оцю аномальну погоду, Бусі. І зараз по селі їдеш, як не знаю, як по польовій дорозі. Будь-яка машина чи то мопед проїжджає, і така пилюка підіймається, що це страшне прям. Бусі розвішала. Так добре, що в мене шворка у ганочку, в цьому піднавесику, що можна, от навіть якщо ось зараз 7 година вечора, пізня стірка, вивішала і не біжиш на ніч не знімаєш, щоб там на неї роса не впала, а вона собі під накриттям. Зрозуміло, що за ніч вона трошки може бути ще волога, але тоді я зранку чекаю годинку другу, і вона вже вся сухенька, гарна. Отаке, бачите? Лайфхак, лайфхак. <laughs> Бусі, я встигла вивішати стірку, розібрати посуд, розкласти той, що стік. І подзвонив тракторист, сказав, що він закінчує вже діляночки, що треба вивозити солярку. Геть до Діми не встигла вийти, сказати добрий вечір. Тут поварський цех, тут уроки малювання. Молодіж, що ви? Все, джиго? На поле їдемо? <laughs> Мені здається, в мене дежавю. Я вже в цій машині сьогодні була. <laughs> Так, тут світ включити, бо в мене автоматично вмикається. Все, здаємо назад, Бусі, виключаємося. Бусі, там і журавлі, чи лелеки, і ключ он летить на річку, чи гусей, чи лебедів. От сиділи б з мамою вдома, ніфіга не бачили. А так, фермеруємо. Бусі, просто подивіться, заради такого можна і виїжджати в поле вивозити солярку. Така краса, сонечко сідає, такий захід гарний. Боже, в якій ми красі живемо. Дивіться, я вам таку сонечко дарую, Бусь. Ловіть, я його тако ловлю і вам передаю. І так, Бусь, Мирон їде додому, як я і думала. Це ти так довго поливав, ти прям все-все проливав. І Ромчику привіт. Бусі, закриваю ворота нарешті. Не повірите, заливаю шашлик Бусі, порізала, посолила. Зараз він трохи постоє, а потім уже приправку ось цю до шашлику буду перемішувати, а цибульку завтра. Я так люблю. Поїли, покупалася. Бусі, і будемо лягати. Цей день підходить до завершення. Слава Богу. Завтра знов багато роботи маємо. Ще ж гості до нас приїжджають, племінниця моя. Тож надовго не прощаємося, аж до завтра. Дякую, що були з нами. Дякую, що ви дивитесь. Я надіюсь, що перегляди не будуть падати, бо коли я викладаю рідко відео, то ви дивитеся там по 6 тисяч, по 7 тисяч переглядів. А коли я виставляю відео за відео, то там по 3 тисячі. Я надіюсь, що динаміка падати не буде і ви будете нас дивитись. Тому все, Бусі, багато не говорю. Дякую, що з нами. Трошки втомилася.
Підписуйтесь, ставте лайки, розказуйте, що ми такі є тут, в Байбузівці. Байбузівці. Щас розкажу вам, де ми є. І що? Все, вже нічого не говорю, бо вже язик заплітається. Я вас цілую, обіймаю і дякую, що ви з нами. Муа.